За чорно-синьою горою на схилку радісного дня малює хмари пурпурові якесь веселе чортеня, зеленим пензликом тополі, кривенькі кігтики в крові, пасуться коні нетипові у сутеніючій траві. Долина з чашею туману, а далі схил і небосхил, усе кургани та й кургани ще не заораних могил. Так що ж ти, схоже на шуліку, у тебе вітер в голові, малюєш обрій споконвіку, такий червоний у крові? Вікам посивіли вже скроні, а все про волю не чувать. Порозпрягали хлопці коні та й полягали спочивать. Чи так їм спиться непогано, що жоден встати ще не зміг? Пасуться коні під курганом, чекають вершників своїх.